Обігрітися, випити гарячого чаю та отримати першу домедичну допомогу. В Івано-Франківську розгорнули пункти обігріву. Їх налічується близько сотні. Відкрили такі приміщення у медичних та освітніх закладах, у підвалах житлових будинків.
Пункти обігріву в закладах освіти. Всього їх 43 штуки в наших школах, працюють з 8 до 18 години на сьогоднішній день. Ну і можемо бачити на фотографії, як вони зроблені. Вони всі забезпечені електрогенератором, буржуйкою, водою, ну і місцем, де можуть люди посидіти, обігрітися. Пункти обігріву, які розташовані в наших комунальних підприємствах, це Івано-Франківськ теплокомуненерго, Івано-Франківськ водоекотехпром, Електротранс, Комфортний дім 30, це в житловому фонді в наших будинках в різних мікрорайонах нашого міста, ну і на стадіоні наш рух.
Цілодобові пункти обігріву облаштовані на базі міської клінічної лікарні номер 1 та будинку нічного перебування. Вони облаштовані усім необхідним, аби приймати людей.
Цілодобовий пункт обігріву, будинок нічного перебування, це те, що я вже переговорив, це на вулиці Млинарській, станом на 11-12, тобто на сьогоднішній ранок скористалось 24 особи, надано 126 послуг, це тим людям, які просто приходять. Ну, там деякі люди приходять, обідають і йдуть далі, обігріються або мають можливість побути певний період часу. Є пункти обігріву, які знаходяться не тільки в місті Івано-Франківську, а й в наших навколишніх селах. Це є Братківці, Підлужжя, Вовчинець, Радча, Чукалівка, Колодіївка, Кам'яне, Березівка, Підпечар.
Під час зниження температури до мінус 15 градусів Цельсію містом курсуватиме спецавтомобіль ДСНС. Там можна буде зігрітися та отримати домедичну допомогу. Також на вулицях будуть соціальні патрулі із числа співробітників Національної поліції, рятувальників та працівників будинку нічного перебування. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.